Rolex – хлопчик бельгійського грифону з приплоду літера Р. Справжній красунчик, дуже вихований, ніжний, любить ручки, любить цілуватися, слухняний. Він має повний пакет документів КСУ. Тож у цього малюка все прекрасно. Особлива родзинка його – м'яка шерсть, а це означає, що з віком він отримає шикарну, неймовірно густу й виразну бороду, яка зробить його ще більш елегантним і харизматичним. Домашнє ім'я Rolex – Максик. По-справжньому все максимально. Це не просто цуценя, а справжня мрія для тих, хто цінує красу, характер та унікальність. За деталями пишіть у приват. Можливо, саме ви станете його людиною.